Всім привіт, друзі! Всіх з наступаючими святами, з наступаючим Різдвом! Хто хоче різдвяне печиво ось таке приготувати своїм діткам, внукам, своїй сім'ї, залишайтеся зі мною. Це дійсно дуже смачно і дуже легко. І так, починаємо. У миску треба просіяти нам триста сімдесят грамів борошна. Просіюємо. Просіяли. Тепер треба додати трошки нам солі, це десь пів чайної ложечки, сто п'ятдесят грамів цукру, двісті п'ятдесят грам масло або маргарин, бажано кімнатної температури. Ну, не розтаплюйте, бо коли все-таки масло або маргарин ви розтоплюєте, то трошечки більше тісто, тісто візьме борошно. І два жовточки. Жовтки я зараз відділю від білочків. І ось так відділили жовточок і викидаю його в тісто. І так само друге. Все. Тепер замішуємо наше тісто. Я буду руками. Якщо тісто замішуєте в крихту, так як, щоб крихта була, і потім бажано зібрати його в комочок. І якщо ви бачите, що тісто ваше погано збирається в комочок, додайте ложечки дві дуже-дуже крижаної холодної водички. А якщо все нормально, зібралося в комок, то й не треба вода. Ось таке тісто виходить, у нас крихке, така крошечка. Я бачу, що буде, от зжимаю, бачите, кулачок, і воно розсипається. Все-таки водички трошки додам зараз холодної крижаної води. Набрала в мисочку просто з крана холодної води, додала туди кубик льоду і тепер з цієї тарілочки беру дві столові ложки.
Якщо буде мало, ще третю додам, але поки що дві столові. І тепер перемішую це тісто і збираю в комок. Думаю, що дві ложечки буде достатньо. Третя не потрібна. Ну, збирається як гарно на очах тісто в комок. Тісто наше замісили. Припилюємо робочу нашу поверхню борошном, викладаємо наше тісто. Зверху також я трошки припилю. І наше тісто зараз будемо ділити на чотири частини. Наше тісто треба візуально поділити на чотири частини. Я спочатку буду ділити пополам, ось тако, і потім ще раз пополам наші половинки. І роблю такі кульки, заготовочки. Ми будемо робити чотири отаких от варіанти. Беремо одну із наших кульок, заготовочку. Я буду брати мигдаль, мигдаль, горішок. Викидаю в блендер. Тут п'ятдесят грамів мигдалю. І його перетру в борошно. Перетерли. Можна горіхи мигдалеві оці замінити на борошно мигдалеве. Висипаю перемелені наші горішки. Тепер беру шматочок тіста, і мені треба цих п'ятдесят грам мигдалю вмісити в тісто. Горішки берете тільки за своїм смаком. Можна лісовий, можна волоський. Але волоський горіх дуже дає, е, за, під час випікання, запікання печива, дає він такий, знаєте, темний-темний колір, але смак смачний. Взагалі, де горіхи, смак зразу смачний. І отак от вмішуємо горішки в тісто. Деко підготували, застелили пергаментом, духовку включили на сто вісімдесят градусів, нехай розігрівається. І починаємо чи витворяти, чи виробляти наше печиво. І так, перша частина нашого тіста розкатуємо просто в пласт. Готуємо та формочка, яку ви хочете бачити в себе на святковому столі. Це печиво. Я, мабуть, буду робити перший варіант, це зірочки. Ось у мене є така зірочка.
І розкатуємо. Товщина десь три-чотири так, міліметра. І видавлюємо. Вирубочкою видавлюю отакі. Я буду ось таку зірочку. І викладаємо. Виклала. Поки що в мене шість зірочок, а залишки тіста також знов тісто в пласт розкатуємо. Все зібрали в комочок, залишки, і знов розкатуємо. І знову робимо зірочки із залишку нашого тіста. І переносимо на деко. Наше печиво вироблене. Тепер ставимо на сім-вісім хвилин в духовку, добре розігріту до ста вісімдесяти градусів. Беремо тепер другий шматочок тіста і я додаю тридцять грамів звичайного какао. Я, якщо ви замітили, прямо на коврик і отак його просіюю. Це для того, щоб не було комочків. Просіяне какао, викладаємо на нього шматочок нашого тіста. І, як ви вже зрозуміли, так само, як і з горішками, але сюди треба вмісити цих тридцять грам звичайного какао. Все. І починаємо. Отак вдавлюємо пальчиками, і какао буде вмішуватися. Допомагаємо скрибком, якщо що. Все какао місилось, таке ось воно мега шоколадне вийшло у нас тісто. І тепер також розкатуємо його в пласт.
Наше розкатане тісто з какао я переклала на пергамент. Зараз все поймете чому. І беремо тоді наступний шматочок нашого білого тіста і приблизно в такий же розмір розкатуємо білий пласт. А цим часом дивимося, як наше печиво. Так, у мене пройшло десь хвилин десять, сім я дивилася, ще було дуже м'ягеньке, а зараз нормально. десять-одинадцять хвилин це у мене випікалось, але у мене була погано розігріта духовка. А так сім-вісім, у всіх по-різному. Викладаємо. Ось яке воно повинно бути. Світленьке, мигдалеве. Трошки тісто підпилюємо борошном. Розкатуємо приблизно такий розмір, як у нас тісто із какао. Це десь приблизно. Чим мені подобається, дівчата, це, ці, іменно цей варіант тіста. Дивіться, ви коли розкатуєте, щось відорвалося, щось не так. Ви приклеїли, скалочкою чи руками тако прижали і знов те саме. Воно в роботі, це тісто, дуже гарне. З нього виробляти, витворяти. Десь приблизно ось варіант нашого тіста, щоб було з какао. Отаке. Розкатали наше тісто, десь приблизно таке, як і какао. Тепер білий пласт тіста треба перекласти на тісто з какао. Як вам зручно, так і перекладайте. Можна частинами, можна тако ще коврик перевернути і перекласти. Це вже дивитесь, кому як зручно. Якщо порвалось, взагалі не переживайте, це все можна прямо на нашому коврику під, підправити. Наприклад, отак беру і допомагаю. Отак. Скала, скалочку, отак. Бачите, оце я так буду робити. Там, що порвалось, то взагалі нічого страшного немає. Воно все це легко лягає потім і розправляється. От таким скрипком, бачите, як я по... І розкручую. Так, тепер дивіться, якщо щось десь нерівно, взяли шматочок тіста, підклали, залатали. І отак от зробимо, типа, якби де лишнє відрізаємо і перекладаємо, де не хватає. Отак.
От так, як змогли, розпрямили, а тепер треба це все скрутити в рулетик. Я беру з більшої сторони, бо тут менша. І отак просто пергаментом, прижимаючи, отодвигаю пергамент і знов. І отак от буду скручувати, як суші. Отодвигаю і скручую отако в рулетик. І руками допомагайте. Все, наше тісто в рулетик скручене, края не обов'язково защіпати. От. Розрівняли. І тепер нарізаємо товщина, якою ви хочете бачити ваше печиво. Ну, я буду десь приблизно сантиметр. Самі крайні вони будуть такі не дуже, а потім просто нарізаємо. І викладаємо на пергамент наші рулетики порізані. Так, наше печиво перекладаємо на пергамент і відправляємо в духовочку. Також сто вісімдесят градусів. Дивитесь, щоб було сухеньке. Це вже після семи хвилин, як пройде, заглядайте. Може, вам достатньо вісім, а може треба десять. От десь приблизно так. Поки наші рулетики випікаються, у нас залишився останній шматочок тіста. Припиляємо борошном нашу поверхню, викладаємо наше тісто, також його розкатуємо. Розкатали наше тісто і якоюсь виробкою робите печиво, чи ялинки, чи наші зайчики, що хто хоче. У мене отака кругленька, і я вам зараз покажу, що я задумала. Значить, робимо поки що такі кружечки. Ці кружечки викладаємо зразу на пергаментний папір, на деко. Пергаментний папір поклали на деко, викладаємо наші заготовочки під печиво.
Викладаємо. Ось в мене вийшло шістнадцять таких кружечків. Тепер цих шістнадцять кружечків я ділю пополам, тобто вісім. І вісім із них зроблю, щоб всередині була дирочка. Взяла такий маленький ковпачок і так візуально дивлюся, і отак роблю, щоб була серединка. І забираю взагалі. Потім, коли вони в мене спечуться, я таку задумку зробила. Я намащу повидлом чи варенням і зверху прикриваю другим шматочком. І буде дуже-дуже гарно. Значить, виходить, скільки кружочків заготовок, стільки повинно бути із дирочками. І так, нам треба вісім штучок. З остатків серединок я зробила просто кругленьке печиво. І ось така у нас красота вийшла. Ставимо в духовочку запікати. Ось наше печиво вже запеклося, останнє. А зараз, поки воно буде охолоджуватися, ми готуємо, чим ми його будемо прикрашати. Я взяла плиточку звичайного шоколаду. Звісно, чим більше, там п'ятдесят чи сімдесят какао, тим краще. Але на такий варіант, щоб просто прикрасити, підходить і звичайний молочний шоколад. Шоколад я подробила і в ковшик, можна в мікрохвильовці, в мисочці розтопити, а я буду на плиті. То я його відправляю в ковшик і на малесенький-малесенький вогонь, як вершкове масло. Отак буду потихеньку його розтаплювати та помішувати. Поки шоколад наш розтаплюється, я взяла горсточку миндального горіха і перебиваю просто в крихту. Бажано імпульсами такими, щоб була наша крихта не дуже міленька, а щоб фракція була така побільше, щоб на посипати, посипати, коли наше печиво, щоб гарно було видно, що воно горіхами посипане. Горіхи перемололи, пересипаємо в одну ємкість горіх перемелений, поки шоколад топиться. В другу ємкість беремо звичайну кокосову стружечку, пересипаємо в пакетик. Можна кольорову взяти. Якщо буде мало, я потім додам, бо я взяла дві пачечки, ну поки що одну беру. Взагалі можна он, шоколад, кокосова стружка, горішки, можна сухофрукти міленько порізати, посипати. Це тільки те, що ви бажаєте. Потім у мене є яблучне повидло, яке вон, в тіктоці воно викладене у мене на каналі з карамелькою дюшес. І також буде ще повидло. Дуже пахуче, дуже гарне. Дивіться, яке густеньке-густеньке. І так, повидло готове, горіх помелений.
Кокосова стружка, цукрова пудра та розтоплений шоколад. Шоколад топиться, я його помішую, щоб не пригорав. Можна і так залишити, а я хочу трошки додати небагато, грамів двадцять. Вершкове масло. Це для того, щоб він був шоколад більш такий, як глянцевий. І зараз тільки розтопиться вершкове масло і починаємо працювати з цим шоколадом. І так, розтоплений шоколад, ще раз кажу, можна чорний, ну, звичайний чи молочний. І почну з тих, що перші ми випікали, зірочки. Беру зірочку, наношу розтоплений шоколад, а можна і половинку зірочки тільки нанести, можна і всю. Або макайте в шоколад. І я буду посипати цей варіант, наприклад, меленим горіхом. І ось така буде зірочка у мене різдвяна. І відкладаємо. Ось так виглядає наш перший варіант печива з мигдалевою крихтою. А це печиво я зроблю половину. Рулетики залишу так, як воно є. Просто зверху можу присипати цукровою пудрою, можна і не присипати, а половину верх обмастити шоколадом, той, який ви любите, молочний чи чорний. Отак змастити, він гарно застине. Та посипати кокосовою стружкою. Бо не всі люблять кокосову стружечку, то робимо якби два варіанти. І таку буду викладати. Другий варіант нашого печива готовий. З кокосовою стружечкою посипали, а ці просто так залишили. І так робимо третій варіант. Беремо печиво, яке ціленьке, без дирочки, вашим улюбленим джемом намастили. І то, що любите, то й намащуйте. У мене яблучне повидло. Прикриваю зверху другою половиночкою. І хочу таку вишеньку зверху покласти. О! І притрушуємо, коли так зробили, цукровою пудрою. Або можна так, спочатку притрусити пудрою, а потім викласти нашу красоту вишеньку. І ось таке печиво у нас виходить. Дуже гарне і святкове. Ось яка краса і смакота вийшла. Це третій варіант нашого печива.
Ось дивіться, все готово. Дивіться, яка красота вийшла. Дуже-дуже воно виглядає святково, ну, як нарядно. І саме головне, що воно дуже-дуже смачне, різдвяне печиво. Смакуйте на здоров'я!